Друзі, багато ходять різних чуток, що ворог стягує активно сили у Білорусь і техніку перекидає і особовий склад. І знову ж таки пішли чутки про от-от буде наступ. Дивіться, в чому ситуація. Частину підрозділів, які стояли на кордоні північному з Україною, це Курська Брянська області, перекидають у Білорусь. Це правда. Туди перекинули десь 800. Живої сили. Також перекидають одиниці техніки, фактично розмивають таким чином, розтягують присутність на північному кордоні. У січні загрози вторгнення ні з Білорусі, ні з півночі немає жодної. Тим більше до всіх цих сценаріїв сили оборони готові. Наразі загрози вторгнення немає. Що буде в лютому, будемо бачити. В будь-якому випадку морози зараз, а морози це чудовий. Можемо так сказати, фундамент для нашої офензиви на інших напрямках. Переможемо всіх, друзі! Слава Україні!